Must have цього літа, тож перевіримо цей лайфхак. Дуже класний літній аромат, каша мала їла. Усім привіт! Мене звати Іра Кудашова і з вами дайджест новин на каналі Єва. На дворі розпал літа, а це означає лише одне, що саме час планувати і вирушати у відпустку. Тому сьогодні ми зберемо з вами базову косметичку для відпустки. А перш ніж почати, хочу нагадати, щоб ви підписалися на наш канал і вімкнули нагадування про вихід нових відео. А ми поїхали! Іспанський бренд Бабе розповів історії простих людей, що діляться тим, яке життя проживає їх шкіра. Наприклад, шеф розповів про те, як страждає його шкіра від високих температур та приготування їжі. Як на мене, це дуже крута ініціатива. Тому must have цього літа SPF захист від Бабе. До речі, ви знаєте, що крем варто використовувати за 10-30 хвилин до виходу на сонце, а також оновлювати кожні 2-3 години. З 10 до 4 години варто використовувати засоби з високим рівнем захисту. І цей крем ідеально підходить, тому що у нього SPF 50+. А ще дуже круто, що він водостійкий, тож якщо ви будете десь плавати, він буде все одно працювати. І у нього дуже крута консистенція і досить приємний аромат. Цей крем дуже швидко вбирається, його можна використовувати як для обличчя, так і для тіла. І після нього можна використовувати крем для засмаги цього ж бренду. А ще я сьогодні дізналася про новий формат сонцезахисного крему. Це ось такий стік від About. Цей стік ідеально підходить для дуже чутливої та світлої шкіри або після татуажу. Якщо у вас є веснянки, мені здається, це просто ідеальний продукт. І ще крутий лайфхак, його можна використовувати у якості хайлайтера, тобто два в одному. І сонцезахисний стік, і хайлайтер. Тож перевіримо цей лайфхак. Ну я вам скажу, він працює, від нього залишається таке дуже приємне і натуральне сяйво. До речі, якщо ви не знали, то сонце дуже шкідливе для взагалі шкіри, від нього швидко старіють. Тому ви думаєте, чому всі кореянки такі молоді? Тому що вони використовують SPF з максимальним захистом. Так, а тепер йдемо до мого улюбленого бренду, це I'm Sorry for My Skin. Вони випустили дуже крутий продукт 8 в одному 8 Step Travel Jelly Mask. І мені здається, це просто ідеально для тих, хто подорожує і не хоче брати з собою дуже багато речей. Тобто тут 8 ось таких пробників, які ви можете використовувати для своєї шкіри. Так, зараз ми для зручності розірвемо всі продукти і будемо їх тестити. І дуже круто, що тут по циферкам все підписано, тобто ти знаєш, що за чим використовувати. Так, олія, вона дуже має класну консистенцію, вона дуже круто змиває макіяж і усуває забруднення. Далі, після олії ми наносимо пінку. Cleansing Foam – це наш другий крок. Її треба використовувати з водичкою, тобто нанесли на руку, спінили і змили все, що залишалось у нас тут. Пінку ми використовуємо для глибокого очищення нашої шкіри. Третій продукт – це гель для душу. Вже хочеться спробувати його аромат.
Дуже класний літній аромат. Так, четверте, це в нас шампунь та бальзам два в одному. Це дуже зручно, тому що не треба брати з собою два продукти, а одразу є все в одному стіку. Ми переходимо до тонеру. Це дуже важливий етап в догляді за нашою шкірою, тому що він відновлює наш pH після пінки та олії. Далі ми переходимо до емульсії. Зараз я вам розповім, для чого потрібна емульсія. Для того, щоб крем наш зволожуючий краще працював, краще в нас вбирався, нам потрібна емульсія, тому що вона змушує крем працювати краще. Вона має таку кремоподібну консистенцію і дуже приємний аромат. Ми переходимо нарешті до зволожуючого крему, який потрібен нам просто обов'язково, особливо влітку, коли шкіра сохне. Тому давайте його тестити. Каша мало їла. Кремова текстура і майже ніякого аромату. Ось так наносимо на шкіру. І дуже круто, що він не липне. Так, і тепер моє найулюбленіше, тому що я люблю цей бренд за його маски. Ось така в нас є маска I'm sorry for my skin. Я постійно використовую після солодощів, тому що, знаєте, з'їли солодощі і все. Все одразу на шкірі видно. Так, а тепер лайфхак. Як зробити так, щоб маска була більш ефективною? Треба її розтерти ось так між пальцями, щоб вона вібрала в себе всю сироватку. Вона має просто неймовірний аромат. І ще, якщо у вас залишилось трошки цієї сироватки ось тут, можна її просто на шию, на всю шкіру. Тобто її вистачить точно на все тіло. А ще класний лайфхак. Треба тримати маску в холодильнику, тоді зранку ви просто отримаєте неймовірний ефект пробудження, така холодна маска, приємна на дотик. Ну що, чекаємо 15 хвилин.
15 minutes later.
І так, 15 хвилин пройшли, давайте знімати маску. Фух, ну я прям відчуваю, як маска відновила мені шкіру, а це всього пройшло 15 хвилин. Ну я бачу, як шкіра в мене стала зволожуюча, напитана, дуже красива, свіжа. В цілому цей набір дуже крутий і для подорожі підходить просто ідеально, тож я рекомендую. Ще один мій улюблений бренд – це Laneige. Вони випустили лімітовану колекцію, лімітовану маску для губ з ароматом персикового крижаного чаю. Ну це типу крутіше, ніж просто персик. А поки лімітована колекція лише тільки з'являється у продажі, я пропоную вам затестити ось таку маску від Laneige з ароматом ягід. Я її використовую, в мене вдома є точнісінько така. Її можна використовувати як нічну маску, так і просто блиск серед дня. Це мій must-have у подорожі, тому що губи повинні бути постійно зволоженими. Тут є такий дуже маленький приємний пензлик, яким ми наносимо продукт. Маску зазвичай використовують на ніч, але сьогодні у нас буде такий експрес-тест. І для вас є лайфхак. Якщо ви хочете, щоб маска працювала ще краще, потрібно зробити скраб для губ перед цим. Величезний плюс цієї маски те, що вона виглядає як блиск для губ, і реально є ефект збільшення, при тому, що працює як зволожувальний засіб. І якщо пробувати цю маску на ніч, тобто наносити на всю ніч, зранку ти реально бачиш ефект, як вона працює. Губи дуже зволожені, дуже красиві, тому це дійсно відрізняється від звичайного бальзаму, який ви просто використовуєте щодня.
Ще один must-have цього літа – це зволожуючий міст для тіла і обличчя від польського бренду Bielenda. Шкіра влітку дуже потребує зволоження, тому, мені здається, це найзручніший формат, оскільки крем не завжди зручно наносити вже на існуючий макіяж. І ось так просто на все тіло і на обличчя. Вбирається дуже швидко. Цей міст збагачений мінералами і не має спирту, а це означає, що шкіру він сушити не буде. Так, і тепер останній продукт в нашій косметичці – це гель для душу від українського бренду Moxam. І основний напрямок цього бренду – це парфуми. Тобто ви уявляєте, який аромат має цей гель для душу. Я знаю, що він дуже стійкий, тобто буде залишатися на тілі протягом всього дня. Запах просто неймовірний. Пахне реально якимись дорогими парфумами. В складі є поживні олії і пантенол, тобто те, що потрібно влітку для кожної людини. Ось така косметичка для відпустки вийшла у нас сьогодні. А ви пишіть у коментарях, які must-have використовуєте ви цього літа, без чого ви нікуди не виїжджаєте і взагалі що є у вашій косметичці для відпустки. А це був дайджест новин на каналі Єва, тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і вмикайте нагадування про вихід нових роликів. І до нових зустрічей!